Чим ви пожертвували, щоб отримати хрещення Духом Святим?
Мені довелося пожертвувати багато чим, але найбільшою жертвою була образа. Ця образа з'явилася після того, як я пережила зґвалтування. Я розповіла про це мамі, але вона мені не повірила. У той момент я зненавиділа її ще більше. Я навіть планувала її вбивство.
Яке слово із Біблії надихнуло до хрещення Духом Святим?
Одного разу я слухала проповідь єпископа Маседо. У нього є така манера говорити: «Думайте головою, а не серцем». Він поділився особистим досвідом, як теж мав ненависть, але сказав: «Я приймаю рішення пробачити того, хто заподіяв мені зло». І тоді я перестала керуватися емоціями і почала мислити, як підказував Святий Дух через нього. Це був найкращий день мого життя, тому що незабаром відбулася нічна молитва, і під час тієї нічної молитви я отримала Святого Духа. Я почула те, чого роками не чула від жодної людини. Хтось назвав мене «моя доню». Це сказав Святий Дух. Він показав мені, як сильно я улюблена, і промовив: «Я з тобою, доню, я ніколи тебе не залишав, я ніколи не відмовлявся від тебе». Я сказала: тепер я маю те, чого завжди прагнула – мир. Я відчуваю спокій, якого мені завжди бракувало. Це було щось неймовірне.
Що змінилося після хрещення Духом Святим?
Змінилося все. Я почала любити ближніх. Я перестала ненавидіти світ, хоча колись думала, що у всьому винен саме світ, навіть сам Бог. Я стала щасливою людиною. Я отримала мир у серці, чого раніше не було. Я дуже вдячна за те, що колись почула те слово, яке допомогло мені протистояти злу і побороти ті думки, що переслідували мене. Сьогодні в мене є сім'я. Сьогодні я дружу з мамою. Ми разом обидві служимо Богові, як служительки. Один і той самий Бог, наш Бог. Я маю добрі стосунки з батьком, а найбільше свідчення з усіх – це наша спільна радість жити разом, як родина.